Жили собі в одному лісі звірі. Багато було поміж ними чвар, тож вирішили якось на дозвіллі обрати, хто між ними буде цар, котрий за всіх усе буде рішати, щоб трохи краще всі вони жили. Кандидатур було досить багато, та до фіналу тільки два дійшли. Одним був лев, в котрого був вже досвід, дипломатичний мав хороший хист, а другий заєць, він вважав, що досить того, що він веселий і артист. Той перший інколи на звірів гримав, бо за свій ліс він дуже вболівав, а другий навкруги очима блимав, зате на піаніно добре грав. Тоді наш перший звірям заявляє: обрати, що попало, буде гріх, бо без господаря ліс постраждає. Та пролунав від звірів тільки сміх. І коли урни вже пішли по колу, останній скоро бюлетень впаде, гласили результати екзитполу, що все-таки артист царем буде. Обрали звірі, і став він царювати. Байдужим був до мешканців усіх, і звів собі шикарні він палати, а у палатах музика і сміх. Змінилося на гірше дуже-дуже. Бувало, цар частенько й випивав, що робиться у лісі, все байдуже, і за порядком він не слідкував. Не так усе було колись до цього, ще більші чвари в лісі почались. Надії ж покладалися на нього, сумні по лісі звірі розбрелись. Недовго звірі на це все дивились, бо у царя немов вселився біс. Шукати ліс новий всі заходились, бо відчували, це поганий ліс. Зібрали діточок, хоч неохоче, покинувши житло і все добро, всі звірі йшли, минали дні і ночі, і покидали ліс царю на зло. На півдороги звірі схаменулись, і хтось сказав: куди це нас несе? Ану до лісу знову повернулись, царя прогнати, і на цьому все. І вилетів із лісу цар зі свистом. Де потім жив, ніхто не знає. Все ж, хорошим можеш бути ти артистом, та керувати треба вміти теж.